В кафе «Спорттайм» на території футбольного клубу «Олександрія» зібралися два покоління футболістів, вболівальників, ветеранів Великої Вітчизняної війни і учасників АТО. На часі зустріч воїнів, які захищали батьківщину 70 років тому і сьогодні, але вже не від фашистів. Про незвичність традиційної зустрічі говорив і один з організаторів заходу, прес-аташе футбольного клубу «Олександрія» Юрій Біланюк.
Учасники АТО. І ось таке зібрання поколінь в День пам'яті і примирення мені видається досить символічним. Ми хотіли б, щоб вони пригадали свої бойові звитяги, хотілося, щоб вони поділилися своїм досвідом, своєю мудрістю, своїм героїзмом з нами, нинішнім поколінням, для того, щоб ця пам'ять не згасала. Ну і учасники АТО, як це не дивно звучить, в 21 столітті будуть ділитися своїми враженнями, як вони захищали територію нашої незалежної держави на сході України.
Близько двох десятків ветеранів було запрошено на захід, але за станом здоров'я, звісно, прийшли не всі. Тих, хто не з'явився, привітають вдома. Решта побачать цікаву концертну програму і отримають подарунки. Від районної ради привітав присутніх заступник голови Богдан Куруп.
І радість перемоги. І тому сьогодні ми, нинішнє покоління, маємо пронести через роки пам'ять і шану тим, хто, не шкодуючи себе, подарував нам незалежну і вільну Україну.
Як зазначив директор футбольного клубу Дмитро Китаєв, така традиція була започаткована ще почесним президентом ПФК «Олександрія» Миколою Лавренком. Сьогодні цю традицію підхопив новий президент Сергій Кузьменко.
Когда футбольный клуб перешел бразды правления Сергею Анатольевичу Кузьменко, решили, что не будем ее портить, тем более, что эти люди очень важны в нашей жизни, потому что наша жизнь — это есть память, и решили продолжать. И в этом году по поводу вот участников боевых действий в АТО, это тоже наша уже история. Поэтому решили, чтобы встречались поколения, чтобы они поделились опытом друг с другом, им есть что вспомнить, и молодым уже есть что вспомнить, и ветеранам есть что вспомнить.
За словами Дмитра Сергійовича, ветерани сьогодні є почесними вболівальниками на футболі.
Сейчас не так легко там, да, вот, может быть, им добираться, по возможности подвозим. Но ходят, и места у них, как правило, есть, они годами уже там сидят, и они приходят, они собираются, они вместе все. И, конечно, то есть, ну, наверное, уже люди привыкли, что они там, ну, каждому своему месту, никто их не трогает, они сидят на своих местах.
Довелося нам поспілкуватися із найстаршим вболівальником Федором Бережним. Йому сьогодні за 90, але він намагається відвідувати кожен матч.
Я вболівальник із 80-літнім стажем. Коли мені було 10 років, я жив у Новій Празі, Олександрійська команда, я не пам'ятаю, як вона називалася, вони приїжджали грати в Нову Прагу. В Новій Празі теж була дуже сильна команда, хороша. І зустрічі були часто. <clears throat> Результат був теж то на одну команду, то на другу. От. Мені тоді ще було там десь 10-11 років. От. І якщо команда Олександрії, вони приїжджали на такій машині, полуторка, звичайно, як от робочих возили, ото будка така, і на тій полуторці ото така будка. От. І якщо вони вигравали в нас, от, то ми, пацани, почему-то кидали грудками на них. А як ми приїжджали сюди, то їх пацани олександрійські кидали на нашу команду. Один раз я навіть прийшов, не було, без білета, я прийшов без білета, я взяв зошит і ручку, і коли мене зустріли тут на дверях, і я сказав, говорю, я з редакції, спеціальне приглашення в мене є, і думаю, що я доживу до 10 числа і теж прийду на очередной матч.
Один із післявоєнних капітанів колишнього шахтаря Михайло Горовецький теж прибув на зустріч.
10 років я проіграв у «Шахтері». Раніше не було, що це. А, поміняли там, дають красну карточку або жовту карточку, не граєш. А грали кругом, звісно, роз'їжджали по всій Україні. Ми, як було, Кіровоград розбивали. Уже той команди нема нікого. Це я один остався із «Шахтера», який в 45-му году.
Ветеранам футбольної команди і вболівальникам було про що говорити під час зустрічі. Гідно зустрічали колишні воїни нинішніх захисників України. Про що будуть спілкуватися, запитали у воїна АТО Юрія Коваля. Не думав Юрій, що його колись будуть вважати ветераном війни.
Не думав. Коли ми йшли на ті ж самі військові кафедри в армію, ніхто, мабуть, не думав про це.
На час просто ми починаємо більше розуміти, то есть, як воно після. Тобто не до, не під час, а після. Складніше. Під час ти думаєш тільки про одне, про виконання бойової задачі. А коли ти приходиш вже на цивільні, там скажімо, рейки, то вже зовсім по-другому на це дивишся. Я розумію, що ветеранів воно по-своєму. Вони воювали за радянську владу, за народ, радянський народ. А зараз з тими, з ким вони йшли пліч-опліч, ми воюємо.
Юрій сподівається, що сьогоднішні воїни порозуміються з колишніми за святковим столом і гідно вшанують долю кожного в боротьбі за незалежність нашої держави.